Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему емоційне вигорання. Гостя нашої програми – кризовий психолог, кризовий психолог, коуч Вета Базюк. Доброго дня, пані Вета.
Доброго дня, щиро дякую за запрошення.
І отже, вигорання, емоційне вигорання. Що це таке і як психологи його розуміють?
Є основні чотири поняття. Перше – це емоційне виснаження, коли у вас втома через довгу інтенсивну зосередженість. Друге – це деперсоналізація, це коли у вас притуплення емоційних зв'язків, байдужість, можливо, навіть не відчуваєте страх. Тобто це вже є поганим дзвіночком.
Угу.
Третє – це відчуття безсенсовності зусиль, тобто все, що я роблю, мені здається марним, і це вже теж про те, що варто подумати над тим, як ви почуваєтесь, чи взагалі щось вас тішить, і як давно ви відновлювались. Тому що якщо короткостроковий відпочинок не допомагає, це точно вигорання, і краще звернутися по допомогу, заощаджуючи свій час і гроші, тому що в цей час, поки ви втрачаєте, ви могли б заробляти і проживати щасливе життя, наскільки це може бути в нинішніх умовах.
Стосовно ось ці ознаки, які ви назвали, вони схожі також і на депресію. А депресія, ну, скажімо, більш таке серйозне захворювання, це вже яке потребує медичного коригування. І як людині відрізнити, що в неї а, лише, ну, скажімо, вигорання, але, а не депресія?
Ну, перед депресією передує от саме розчарованість, потім стрес, потім хронічний стрес і вже тоді депресія. Тобто депресія дуже часто нав'язує цей термін, але він більш, скажімо так, глибокий, і він зазвичай вже лікується, тобто піддається, вже не психолог допомагає, а психотерапевт коригує. Тобто на початкових стадіях депресію типу можна якось попередити і визначити, але краще все-таки вже, щоб це не загострювалось аж до депресії.
А які основні причини вигорання? А, тобто, я так розумію, що щоб людина вигоріла, щось має таке відбутися, а, ну, скажімо, серйозне. А чи все-таки не дуже, тобто ще можна, скажімо, вигорання отримати і там і внаслідок роботи, внаслідок кар'єри, тобто які причини?
Я виділяю вісім основних своїх авторських таких бачень причин вигорання. Перше – це баланс, перекос балансу, перепрошую, перекос балансу беру, даю. Тобто, якщо ви дуже віддаєте все із себе, всі емоції, всю турботу, і собі берете або мізерну оплату, або це просто дуже багато добра, і в цей час ви навіть забуваєте про себе, про відновлення, про відпочинок, про якісь радощі життя, то тут, тут цей перекос балансу, він дуже е, е, спонукає до того, щоб ви розчарувались, тому що нам найперше, найважливіше підтримувати своє тіло, тому що воно наш інструмент. Якщо цей інструмент не буде хотіти працювати, то ми не зможемо взяти з нього гроші і інші взаємодію. Тому дуже важливо саме звернути увагу, як у вас з балансом, чи немає часом перекосу. І, ну, типу, регулювати це. У будь-якому разі, далі вже наступним пунктом ще є холод і байдужість чи гіперопіка. Тобто, або коли вас ігнорують, або ви когось там, хтось вас нав'язується, але ви наче ігноруєте, але все одно це потребує багато емоційних зусиль. Чи гіперопіка, навіть коли батьки дорослу дитину дуже опікують, дитина не може зосередитись на досягненні, на тому, що вона має і на результатах, до яких вона йде. І, звісно, третє – це критика оточення і внутрішній критик, особливо, якщо він не пропрацьований і у вас є якісь травми дитинства, які вам все це ще більше псують, ставлять палки в колеса, як то кажуть. Тому е, з внутрішнім критиком треба працювати, е, себе треба більше підтримувати, бути більше за себе, тому що хто як не ми, як то кажуть. І четвертим є корисливість без віддачі емоційного вдоволення і реалізації творчого потенціалу. Тобто, якщо це просто ціль, наприклад, постро... побудувати, перепрошую, будинок, але ми не бачимо в цьому свого призначення, не кайфуємо від кожної цеглинки, яку ми там обираємо в поставщиків. Тобто це буде зовсім не те. Сама бездія... бездушевна діяльність нагадує робота, а ми маємо отримувати і задоволення, і обирати бути в сфері, яка найбільше відповідає нашим творчим здібностям і нашому покликанню внутрішньому. Тобто і тоді буде нормально, бо буває, обрали якусь ціль, довго тягне людина її, і потім в результаті розуміє, що ні, занадто. І п'яте є знецінення за словами е, на інших або фінансово. Тобто багато робиш, не маєш віддачі, не маєш е, на що проживати, і в результаті це теж дуже впливає. Шосте – це забування про унікальність чи незнання своєї унікальності. Багато хто навіть вже починаючи роботу, не знає своєї унікальності. І навіть будучи успішним, вони ще поки працюють, або, наприклад, да що, ну, є талант, да і що. Тобто про е, свою унікальність варто знати, над цим варто працювати. Це теж е, може бути інструментом, який ви використовуєте в потрібний момент як чарівну паличку. Сьоме – це банальне зміни, втрата спільного запалу та мотивації. Тобто колись це вам було актуально, зараз вже змінило для вас пріоритетність.
Е, мгм.
Або з'явились інші пріоритети. Це восьме, останнє.
Ось на початку ви зазначили, що а, одна з причин, скажімо, вигорання, коли людина мало себе любить. Ну, це а, може проявлятися по-різному, тобто вона мало уваги приділяє е, собі, вона а, якось, е, ну, інше там дуже багато моментів. І доволі часто чуєш від психолога, що а, треба себе полюбити. Ну, е, і тут взагалі важко зрозуміти, якщо людина себе, ну, не знаю, ну, не любить, вона, м, можливо, недооцінює себе.
Як себе полюбити? Ну, тобто, які техніки, я не знаю, які техніки можуть бути. Дивитися в дзеркало зранку до вечора і казати, що я там, я там себе люблю. Ну, наскільки це працює, я не знаю. Е, тобто, ось поради психолога, як себе взагалі можна полюбити.
Поняття полюбити себе я вважаю більш таким абстрактним, просто, типу, така порада від людей, ну, я не знаю, можливо, які не знають самі, як це працює. Тому що, насправді, щоб любити себе, треба знати себе. Для цього я раджу, от, прораховуючи, пробудовуючи з людиною, клієнтом е, її опору, я їй задаю, там, запиши про себе, що ти любиш, що ти не любиш, е, цінності, здобутки. І коли людина наповнює себе своїм, своєю інформацією, знайомиться більше з собою, вона себе бачить, ага, дійсно, не лише соціальне одобрення мені допомагає, типу, я стала кимось, сьогодні мене хвалять, значить все окей. Ні, людина з собою знайомиться, знає свою базу. І навіть коли їй потім щось про неї погане говорять, чи не те, що відповідає її внутрішньому знанню про себе, воно її не так торкається. Тобто ця любов до себе базується перш за все на знанні себе. От. І коли є оце знання себе, тоді вже можна підбирати ключики, які можуть тебе допомогти, тобі допомогти. Наприклад, це ми зараз вже перейдемо до як боротися з вигоранням, я вже розкажу, щоб не забігати.
Мгм. А,
Тобто головне знати себе, бути до себе уважним і найголовніше не давати себе ображати. Бо буває, жартують, там людина про тебе інше жартує, ти така смієшся, да-да-да, і е, покидаючи себе, свою внутрішню дитину, доєднуєшся до людини, яка кривдить. І тобто це неправильно. Краще відстоювати свої кордони, або коли тобі боляче, говорити, що мені боляче, чи мені це неприємно, зі мною так неприпустимо.
е, тут ще один момент, е, доволі, а, скажімо, часто, м, люди дуже звертають увагу на те, що про них думають інші люди. І ось це, скажімо, один з таких симптомів, коли ти себе не любиш. Тобто ти дуже залежиш від думки, м, навколишніх людей, що вони про тебе думають, а, як ти одягнений, як ти виглядаєш. М, І ось це в людині має бути якийсь такий, е, стрижень, ну не знаю, як це правильно сказати, щоб, м, людина а, все-таки менше звертала увагу на те, що про неї думають навколишні люди, і цінила те, що в неї є. Тобто відстоювала власні кордони, вміла за себе пос-, е, постояти, щоб її, ну, скажімо, не, е, не ображали. І ось цим якраз і є проблема. Ну, цьому взагалі можна навчитися?
Ну, от внутрішня опора, казалось би, базова, як я вже сказала, але будується зі знання себе.
Мгм.
Тобто навіть можете завести прямо сьогодні, хто не заводив ще такий собі щоденник, і пишіть про себе. І, і досліджуючи себе щодня, ви наповнюєте себе своєю інформацією, і потім дещо, коли ви, наприклад, в тому ж вигоранні, ви знайдете, я люблю ось це, моя ціль така, хотіла оце, пішла, купила собі апельсин, і на сьогодні, типу, в принципі, ти вже себе почула.
І коли оця внутрішня опора буде, то що говорять про зовнішній вигляд, це вже не, не таке важливе, як твоє внутрішнє бачення, твоє самовідчуття внутрішнє.
А на які симптоми варто звернути увагу, щоб зрозуміти, що у вас е, вигорання, чи, е, скажімо, що воно починається? Е, які це симптоми? Апатія?
Ну, це може бути трьох видів явища, трьох видів: психофізичні, соціально-психологічні і поведінкові. Наприклад, психофізіологічні – це відчуття постійної втоми, коли прокидаєшся, а наче і не лягав відпочивати. Потім наступне – це відсутність цікавості і страху, як я вже казала, відчуття емоційно-фізичного виснаження, тобто ви в такому постійному знаходитесь рівному, але стало втомленому стані. От, повне часткове безсоння, тобто якісь такі проблеми із сном, різка втрата або різкий набір ваги. З соціально-психологічної – це байдужість, нудьга, пасивність, відчуття пригніченості і загострюється почуття провини, особливо коли ще й опори там немає, людина взагалі, типу, ще додається відчуття провини, невпевненість, образи, підозри, сором і всі ці речі, які ще можуть лише посилити. І третє – це поведінкові відчуття, що роботу виконувати стає ще більш складніше, і над рутиною ти вже, ну, якби майже цілий день проводиш, вже не так, як раніше, швиденько те, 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 інше зробив і якби задоволений. І втрата більшої частини робочого часу на якісь такі ем, обміркування, на якийсь такий внутрішній стан, заглиблення в себе.
Мгм. Ну, е, тут ще е, варто, напевно, додати, що для початку, м, щоб люди просто розуміли, хто нас буде слухати, дивитися, що е, ще потрібно в- виключити медичні моменти, тобто м, схожі симптоми можуть давати і щитовидна залоза, і, до речі, низький рівень а, заліза, і ще деякі моменти, вони схожі за симптомами.
Ну, чекап обов'язково. Чекап обов'язково проходьте і будете тримати під контролем свої показники, тому що дійсно від фізичного дуже багато чого залежить. І якщо ви вже в чекапі бачите все з вами ок, і в такий от стан, то це вже психологія.
Да, тобто,
Тобто, звісно, чекап обов'язково.
да, е, ще, які тести можна пройти, щоб зрозуміти, що є вигорання? Чи існують такі тести, ну, скажімо, у психологів?
Ну, є загальне опитування. Я, в принципі, можу швидесенько е, прочитати, і ви собі відмічаєте так чи ні внутрішньо, рахуючи, скільки варіантів у вас так. Ви спите менш ніж сім годин. Чи часто ви, у вас виникає відчуття, що не встигнете зробити всього необхідного? Чи є страх через те, що наближаються свята, а у вас на ваших плечах підготовка? Чи лякає вас це? Чи часто виконуєте одночасно кілька робіт? Чи часто забуваєте речі, зустрічі, гаманець? Чи часто змушуєте себе щось з'їсти, аби жити? У стані емоційного розладу, чи намагаєтесь себе за допомогою, заспокоїти себе за допомогою цигарки, алкоголю?
таблеток. Чи спадає вам на думку, втра-, ну, що ви втратили смак до життя?
Ну, ну, тобто,
І ще декілька пунктів, чи, чи, чи складніше вам приймати рішення, ніж раніше? І чи виникає у вашому сімейному житті все більше і більше негативних моментів?
тобто, якщо в, на більшість цих питань людина відповідає,
Якщо більше шести так, то це вже точно потрібно звернутися. Якщо майже шість, все-таки психолог рекомендується і для профілактики. Тобто навіть коли людини нічого конкретно не турбує, вона просто щотижня приходить на вигрузку емоцій, обговорення різного мілкого і великого, що її турбувало за тиждень, що в неї закарбувалось в пам'яті, вона очищається, вона попереджує навіть оце все скоплення образ, страхів і цих речей, які підсвідомо впливають. Тому що, здавалося би, звичайна річ, а там от, там над собою підсміялися, підключились до іншої людини, там промовчали, там щось інше, і воно все складується, і важливо це все пропрацьовувати.
якщо а, вигоранням не займатися, чим воно загрожує?
Ну от саме дійсно депресію, тому що да, воно може перейти в депресію, тобто є вигорання, якщо ви себе нічим не підтримаєте в цей момент, нічимось не розрадите, не дасте собі ніякої додаткового стимулу, радості, відпочинку, то тоді далі хронічний стрес, тобто тоді вже ще більша втрата е, цікавості до життя, і, звісно, це може бути, е, закінчитися за депресією або ж якимось, е, це може бути навіть закінчитися якимись рішеннями, які ви приймете в мінус собі, тобто негативні рішення, які ви з такого стану, до речі, не раджу з такого стану, коли ви не в ресурсі, приймати рішення, давати обіцянки, щоб потім не поплатитися роками життя за обіцянку, бо потім, я, наче ж слово дали, треба виконувати.
Тобто воно, воно може перейти в депресію. Угу. В нас зараз ми підемо на невеличку перерву, буквально декілька хвилин, і далі ми продовжимо говорити про емоційне вигорання. Ну, нагадаю, що сьогодні у нас в гостях кризовий психолог, коуч Вета Базюк. З, у студії працюю я, Ірина Булгакова, і дочекайтеся.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Ми продовжуємо говорити на тему емоційного вигорання. Нагадаю, що у нас сьогодні в гостях кризовий психолог, коуч Вета Базюк. У першій частині нашої програми ми говорили, що таке вигорання, як психологи його розуміють, які симптоми і основні причини вигорання, на які симптоми варто звернути увагу, щоб зрозуміти, що у вас починається вигорання, чи воно вже, власне, є. Ну і чи, чи існують тести у психологів, щоб зрозуміти, що вигорання такі є. І е, зараз ми поговоримо про те, власне, що робити, якщо є вигорання. Ось ми визначили, що воно є, як з ним боротися.
Ну, найперше, якщо ми в тесті згадували, що ви с-, чи ви спите менше семи годин, то почніть хоча б декілька днів спати нормально, е, чи дайте собі хоча б день, щоб виспатись достатньо. І, е, зверніть увагу на свій стан, чи зміниться він. Тому що буває, коли вигорання вже в певному такому розпалі, коли вже переходить в кризу, може переходити, до речі, в кризу, то тоді це вже може до тижня бути ось такий рівний, сумний стан, коли нічого не тішить. Але для того, щоб точно знати, що вас нічого не тішить, ще потрібно спробувати. Наприклад, згадайте, що ви любили, можливо, якесь хобі, чи знайдіть щось таке, не, не малювали, хочете спробувати. Давайте швиденько, бігом біжіть в канцелярію, купуйте там фарби, чи що вам з-, заманеться, і спробуйте. Тому що, здавалося, прості кроки, до речі, складних рішень завжди ключики прості. Тобто банальні прості, які тілесні, які просто творчі, і ці речі дуже гарно працюють. Тому зверніть увагу, що вас раніше запалювало, спробуйте це, або ж знайдіть щось цікаве нове, що не спробували ще раніше, але хочете. Згадайте про такі прості речі, як кіно. Сам, самотужки самі підіть, або ж підіть з друзями. Е, буває, що люди, якщо вони занадто в компанії, краще самим в кіно піти, чи самим у ванні побути, подумати над тим, як, е, що з вами відбувається. Згадайте про тренування якісь, е, певного виду, які ви ще не пробували. Тобто я зараз не говорю, що коли ви в вигоранні, біжіть бистренько в зал і робіть силові через силу, тому що коли людина в вигоранні, в неї притуплені відчуття, вона може, е, повитягнути руку, наприклад, тобто, е, контакт, е, з тілом трошки втрачено. Тому згадайте, наприклад, хотіли якісь такі легкі, розтяжку там чи ще щось, можливо, якісь танці спробувати, сходіть на якусь цікаву зустріч, е, можливо, презентацію, якусь нову книжку таку, що за-, ну, не, незвичайного жанру спробуйте, прогул-, прогулянку банально теж. Кудись поїдьте просто ін-, в інший бік міста, куди ще не їздили, просто поїдьте, змінюйте, е, змініть, е, е, в себе враження, тобто того, що зазвичай було, і картинку змініть, і теж провідчувайте, як вам. Щось, можливо, купіть. Де от дівчатам дуже, я знаю, багатьом допомагає просто купити собі квіти. Там чи пофотографуватись, чи нафарбуватись, пофотографуватися і купити квіти, або навпаки. Тобто подбайте про свій внутрішній стан. Тільки ви знаєте, що може вам, вам допомогти. Провідчувайте, що вам може допомогти. І, звісно, психологи допомагають, е, основному питаннями, особливо мій метод коучингу, я запитую, що би ти хотіла, які очікування, які відчуття, що це закриє, ну, в такому плані, аби краще зрозуміти. Ну і, звісно, про мрії. Є навіть мрії, до речі, які в рамках однієї зарплати. Спробуйте щось собі таке дозволити. Наприклад, поїздка до іншого міста, це в межах однієї зарплати. Чи покупка якоїсь омріяної речі, на яку вам було для себе шкода. День цей прийшов, особливо, коли ви себе погано почуваєте. Але це не той момент, коли прям треба зайнятися шопінгом, все накупити, аби вирівняти стан. Ні, це так не працює. Це трошки терапевтично, це тимчасово може допомогти відволікти. Але потім ці гроші не, не будуть так змістовно вкладені, ніж як ви підете до психолога і дійсно зрозумієте, що стало причиною, як можна себе витягнути з цього стану, підтримати зараз.
Ну, відпочинок взагалі допомагає в цьому випадку?
Звісно, відпочинок – це найперший ключик, тому що зазвичай, що передбачає відпочинок? Зміну, зміну теж локацій. Тобто, якщо ви раніше були в офісі, ви розумієте, що все, край, почуття прям не, не, незносні. Да? Ви тоді йдете додому, відпочиваєте, висипаєтесь, ота сама ванна, кіно може бути не десь, а в себе вдома. Ви як мінімум змінюєте обстановку, потім ви даєте час собі, проводите його з собою. І це теж дуже важливо для себе, щоб побути з собою в цей момент. Головне не включати внутрішнього критика, що я от зараз відпочиваю, робота стоїть, який поганий, оце все.
А чим може в даному випадку допомогти психолог? Я ось, ось, наприклад, конкретно ви. Ось прийшла людина і каже, ну, у мене вигорання, що може зробити психолог?
Ну, перш за все, я дійсно попитаю по тих же ж банальних питаннях, які, які я вам зачитувала, потім поставлю додатково. І хоча з самого початку я би хотіла взагалі почути, що людину турбує на зараз. І коли ми далі вже стабілізуємо за одну-дві сесії, наприклад, чи трошечки більше, стан людини зараз, тоді, можливо, ми можемо йти в травматичні якісь події, які є ключем, які є подразником ще тоді колись, наприклад, хтось тоді то образив таким чином, зараз от щось подібне пересіклось і в це включило. Тобто, лише стабілізувавши людину, я повертаю її в якісь травматичні речі. Хоча тут і зараз починаємо працювати, дізнаю, що турбує зараз, починаємо працювати з того, аби підтримати опору, створити опору, зробити людині якісь такі легші емоції, додати якогось щастя, якоїсь радості, зрозуміти їй про себе якусь більше інформації і мені зрозуміти, що і як їй зараз в цьому, саме з цією радістю, з цією ідеєю, з цією, з цим рішенням. Тобто спочатку тут і зараз стабілізація, то лише тоді повернення до якихось моментів, які спричинили це все.
А з якими темами ви ще працюєте?
Також я працюю з темами страхів, того ж самого внутрішнього критика, з темою вигорання, як от сьогодні ми з вами говоримо. Також криза. Криза, до речі, може бути не лише, коли прям людина плаче і це вже все. Криза – це банальна зміна роботи. Криза – це одруження. Це коли ти, наприклад, вже як раніше не підходить, а як ще по-новому не знаєш. На цьому етапі теж важливо мати підтримку психолога. І навіть замість просто обговорення з друзями, які не дадуть конкретної поради і ще можуть оцінити, чи посміятись, чи нарадити такого, що потім будуть проблеми, краще от дійсно в кризових моментах, в якихось змінах приходити до психолога, проговорювати те, що ви відчуваєте, те, що ви бажаєте, і зрозуміти, що вам допоможе, що вас стопорить в цьому. Також працюю в темі стосунків, ну і, звісно, опори самоцінності, і з тривогою і стресом, що на жар-, на зараз найактуальніше.
Мгм. Е, Я вам дуже дякую за таке е, цікаве інтерв'ю і нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була кризовий психолог, коуч Вета Базюк. А ми говорили на тему емоційного вигорання, власне, що це таке, як психологи його трактують і як з ним боротися. І взагалі, як для себе визначити, що ви на цьому етапі. З вами була Ірина Булгакова. Сподіваємось, наші поради стануть вам у нагоді. Гарного вам дня і на все добре.
Щиро дякую.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.